І так, всі ми знаємо, що на гірному хребті Мошногір'я знаходилося в свій час два монастирі. Один на місці теперішнього звірогосподарства біля села Будище, інший на місці теперішнього Лепрезорію біля села Мале Старосілля Смілянського району. Але фактично мало хто знає, що на хребті, скоріш за все, був ще один монастир неподалік від села Великого Старосілля Городищенського району. Так, вивчаючи книгу «Топономія Городищенського району» місцевого краєзнавця Миколи Щербини, я знайшов таку цікаву назву, як Чернецький Яр. Далі цитата з книги. Чернецький Яр. Яр у лісі на схід від села Старосілля. В яру протікав струмок. У цій місцевості знаходили керамічні кахлі, сліди колишньої майстерні при монастирі. Вірогідно, що були й свої підземні ходи. Назва походить від апелятива «чернець». За місцевим переказом, ченці монастиря не піддалися унії і були для старосільців зірцем відданості православній вірі. Тоді поляки зібрали загін, напали на монастир і вбили ченців. Один із них до останнього бив на сполох і згорів на дзвіниці. На його честь і назвали Яр. Дані походження назв Микола Щербина збирав з уст місцевих старожилів. Цей яр мене дуже зацікавив, тому що в ньому є згадка про джерело, а також про якісь печери. Але абсолютно не було зрозуміло, де знаходився цей яр, а положення в книзі описано дуже загально. Тому я звернувся вже до знайомої нам топографічної карти двадцять п'ятого року з моїх попередніх відео, по якій я шукав джерела на Мошногір'ї. І, е, придивившись на околиці Мошногір'я біля села Старосілля, я таки знайшов назву Чернечий Яр. Більше того, на карті ще й була позначка у виді синьої лінії, якою зазвичай позначають струмки. І це якраз сходиться з опису Миколи Щербини, де також була згадка про нього. Також, якщо подивитись на іншу сторону Мошногір'я, то на карті ще можна знайти таку, таке урочище, як Чернеча гора. Далі я відкрив програму Google Earth, де гарно зображується рельєф місцевості. На ній видно, як зверху виглядає сам яр та Чернеча гора. Роблю припущення, що на горі був сам монастир або якась церква, а яр вже використовувався для господарських потреб. Якраз в яру був доступ до води зі струмка, а поруч ще й і Ірдинське болото. А тепер трішки історії. Якщо заїхати на теперішні поля біля села Кумейки, то можна знайти там цікавий пам'ятник. Зараз фактично здалеку важко зрозуміти, що це таке, якась палка з кам'яним фундаментом, але насправді це кам'яний хрест. Ось як він виглядав. Пам'ятний хрест встановлено на місці Кумейківської битви. Битва під Кумейками – це вирішальна битва проти польського війська під час козацького повстання тисяча шістсот тридцять сьомого року під проводом Павла Бута. шостого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року під селом Кумейки сталася ця битва, в якій козаки зазнали поразки. І якщо подивитися на цей опис, знову таки це повністю співпадає з описом Миколи Щербини, де він розповів, як знищили цей монастир. Виходить, що саме після цієї битви, де козаки програли полякам, і був зруйнований цей монастир. Отже, його вже немає більше чотирьохсот років, тому не дивно, що фактично він вже забутий. Отже, робимо підсумки. Ми маємо три теоретичних підтвердження, що таки на цьому місці був колись монастир. Перше – це дані топографічних карт, друге – перекази старожилів і третє – історія нашого краю. Тепер моя мета – дослідити ці урочища. Перша експедиція буде на Чернечий Яр, де я хочу знайти джерело і просто там побувати, подивитися, як виглядає ця місцевість. Друге дослідження буде до Чернечої гори та її ярів. Звісно, надії на якісь споруди немає, але незвичність рельєфу, можливо, надасть якісь ознаки, що таки там щось колись було. І так, я знаходжуся на вході в Чернечий Яр. Тут є якась стара дорога, на картах її ніде немає, і явно давно вона не використовувалась. Планував сюди поїздку ще двадцять шостого лютого, але, на жаль, двадцять другий сезон пішов в тартарари. Ну нічого, зато слава ЗСУ, зараз хоча б його можемо відкрити. Нагадую, по опису Миколи Щербини в Чернечому Яру була майстерня, був струмок, який також зображений на топографічній карті, і є згадки про печери. Ось. Тобто десь тут стояла майстерня, І протікав струмок з джерелом. Значить, сьогоднішня моя мета, як мінімум, знайти це джерело. Це буде десяте джерело, яке я знайшов на Мошногір'ї. Нагадую, що я активно шукаю абсолютно всі джерела Мошногір'я. І взагалі подивитися, що тут, як розташовано, рельєф. Ось. А... Так, ну що, на ваших очах, це балакаючи, я натрапив на ярок і подивіться, що в нас тут. А в нас тут водичка. А що свідчить водичка? Ха-ха. А свідчить водичка про те, що десь там джерело, з якого ця вода тече. Ну що, дорогі друзі, в мене десяте ювілейне джерело на Мошногір'ї. Ось тут гарно прослідковується струмочок. Широка, широкий такий ярок. Хм, цікава ситуація. А там далі вже води немає. Отже, виходить, що ось тут ось і є наше основне джерело, яке йде туди вниз. Невеличкий виходить струмочок. Я думав, він буде довшим, десь такий, як на Блажковому, де близько одного кілометра був струмок. Ну там далі вже води немає. Отже, якщо на цьому місці починається джерело, то, судячи по книзі Щербини, десь тут поруч і знаходився, знаходилась майстерня. Якраз, в принципі, ось на цьому місці, чому б і ні. Десь отут, біля джерела, якщо вони робили якісь кахлі, як я розумію, це з глини, то потрібна була вода і велика кількість води. Так, і Микола Щербина згадував у нас про печери. А, ну, з цієї сторони печери навряд чи будуть. Там ярок іде прямо під самою горою, і робити там печери можливості не було б. Ну, як на мене, якщо вони десь і були, то щось таке от подібне місце, де таке ось іде овраг, скажімо так. І, наприклад, ось тут міг бути вхід печери. Ну, по рельєфу, чесно кажучи, нічого такого я не бачу. І так, джерело ми знайшли.
Ймовірне місце майстерні припустили. Трішки пройдуся вперед, подивлюся, що тут ще є. Вже, ну, оскільки я тут, то подивлюся вже до кінця. Пішов вверх по яру. Виходить, що яр пішов ось так туди. А дорога, про яку я казав на початку, така поганенька, ледве-ледве видно. Пішла ось так туди. Ця дорога може свідчити, точніше, може бути саме тією дорогою, яка з'єднувала Чернечу гору з Чернечим яром. І монахи ось сюди їхали до майстерні. По дорозі наткнувся на стару кормушку. І дороги фактично вже й майже не видно. Фактично її вже немає. Ось. Піднімусь, мабуть, наверх і спущусь до яру. Подивлюся, що там. Ха. Переліз гору. Спустився в яр. І бачу, що тут знову стоїть вода. Тобто можна припустити, що тут ще одне звище, ще одне джерело. Але не зрозуміло, чому воно не тече до самого низу. Тобто я ж бачив, що між озером і цим джерелом є ділянка яру, яка повністю суха. А тут прослідковується вода. Можна припустити, що це натекло з гір після таких масових дощів, але ж по цьому ж яру я зустрічав ділянки, в яких геть не було води. Чому там нема води, а тут вода стоїть? Для цього існує непоганий тест. Сюди треба прийти в заморозок. І якщо вода не замерзає, то це свідчить про те, що тут є активне джерело, яке рухається і весь час розбиває воду і не замерзає. А ось тут трішки вище води немає. Такий самий глибокий ярок, такі самі умови, але води нема. Тобто роблю все-таки припущення, що це там не стояча вода дощова, а трішки вище є джерело. Може...
На цьому самому місці фактично закінчується ярок. Далі води я вже ніде не бачив. І якщо так придивитися, то залишки якоїсь старої дороги можна побачити ще й тут. І йде вона також вздовж ярку. Тобто, якщо так припустити, то як мінімум дві дороги могли вести до Чернечого Яру. Вертаючись назад по ярку, дивує мене рівень води на другій точці джерела, яке вище. Тут дуже високий рівень. І геть не зрозуміло, чому він там далі переривається. Зараз гляну. Так, ну десь тут джерело переривається, води майже немає. Не знаю, перепадів рельєфу я не бачу. Скоріш за все, що просто не вистачає потужності джерелу на те, щоб на таку відстань спустити воду. Але те, що там джерело є, я певен на дев'яносто дев'ять відсотків, тому що рівень води високий і спускається він вниз на сотні метрів десь. Ось ледве помітне розгалуження доріг. Ось туди йде вгору вверх, а оця йде вздовж яру. І оцю я спочатку не побачив. Уже йдучи по яру, я зрозумів, що там також є дорога. І так, вернувся я на наше озеро в Чернечому Яру і фактично завершую цю експедицію. Що ми маємо на виході? На виході ми маємо нове десяте джерело Мошногір'я, яке було описане в книзі і яке зображувалося на топографічній карті. Що стосується майстерні, то, звісно, ніяких ознаків її я тут не побачив. Ну, це зрозуміло, пройшло більше чотирьохсот років і надіятись на якусь знахідку було як мінімум би наївно. Тим не менш, на мою думку, ідеальне розташування для майстерні було б ось тут, біля озера, біля води. Тут якраз така ось ложбинка є, і мені здається, що теоретично монастир міг стояти прямо тут. Але, звісно, якогось практичного підтвердження в мене немає. Тут як мінімум потрібен або хороший якісний металошукач, Або в ідеалі якісь археологічні розкопки. І так я знайшов стару дорогу, яка теоретично могла з'єднуватися з Чернечою горою і по якій теоретично могли спускатися до майстерні монахи. Ось і все. Планую ще декілька експедицій на цей рік, і в наступному році я хочу зробити ще одну експедицію по Чернечим урочищам на Чернечу гору, а також на декілька її ярків, які розташовані безпосередньо біля цієї гори. І подивимося, що мені вдасться знайти або побачити там. На цьому завершую відео. Дякую за увагу.